Посол Німеччини в Україні Мартін Егер заявив про прибуття в Україну уже третьої системи протиракетної оборони ЗРК «Петріот», яку передала його держава.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
За словами Єгера, він допоможе покращити захист населення та військових об'єктів на території України. Український екіпаж успішно пройшов відповідне навчання для роботи із цим ЗРК в Німеччині, додав посол. Нагадаємо, що Німеччина повідомила про початок навчань українського екіпажу на третій системі ППО «Петріот» для України у травні. За словами міністра оборони Бориса Пісторіуса, Німеччина передає Україні з врахуванням третьої системи «Петріот» чверть власного запасу цих озброєнь. А про плани передати Україні уже, по суті, четвертий зенітний ракетний комплекс «Петріот» також оголосила Румунія.
Збройні сили України отримали від Німеччини вже третю батарею ЗРК «Петріот». Про це офіційно повідомив посол Німеччини в Україні. І варто зазначити, що «Петріот» буде переданий у версії ПАК-3, тобто він може здійснювати перехоплення балістичних ворожих цілей. Це якраз на кшталт російських гіперзвукових кінжалів, цирконів та балістичних Х-22 та ракет з комплексу «Іскандер». Так само перехоплює і крилаті ракети, ну і, звісно, безпілотники і літаки. Тож зараз, якщо орієнтуватися на відкриті повідомлення, то в нас вже є 5 батарей «Петріот», у дорозі ще мінімум 3 комплекси, про які було оголошено, але вони ще в дорозі. І, окрім того, скоріше за все, певну кількість «Петріотів» ми все-таки отримаємо і від Сполучених Штатів. А далі про тижневі тренди на лінії фронту. Тут три найбільш гарячих і складні напрямки і ділянки цього тижня – це Часів Яр або Краматорський напрямок, а також Покровський і Торецький напрямки. На цих секторах впродовж тижня була найбільша кількість бойових зіткнень, загальна кількість яких в понеділок доходила аж до 200 зіткнень на добу. Такого раніше просто не було. При тому, що лінія фронту суттєво зросла, зараз вона 970 кілометрів, і тут кількість ворожих сил, які діють в зоні бойових дій на різній глибині, оцінюється десь у 650 тисяч окупантів. От дії ворога на цих трьох напрямках: наступ на Часів Яр, потім різновекторний наступ від Очеретиного з помітним акцентом у бік траси Покровськ-Костянтинівка і бойові дії в зоні Торецька – це фактично елементи одного оперативного задуму противника. І всі ці три ворожі вектори сходяться зараз десь в Костянтинівці, туди вони орієнтовані як такому проміжному центру тяжіння, але загалом це спроби противника наблизитись до Слов'янсько-Краматорського укріпрайону. Противник для цього докладає максимум зусиль, але Не факт, що у ворога це вийде, тому що так само максимум зусиль і докладають наші підрозділи Сил безпеки та оборони. Що з важливого було за тиждень? Ну так, в зоні Часів Яру наші війська залишили мікрорайон Канал, який був повністю зруйнований ворожою артилерією і авіацією. І з нашого боку це логічний і правильний крок в умовах, що склалися. Російські війська почали атаку на Часів Яр 4 квітня. От через 3 місяці вони доповзли лише до цієї ділянки. Захоплення цієї крихітної частини міста обійшлося їм, ну, росіянам, думаю, в тисячі жертв. І ворог, ну, наприклад, сточив тут оцю свою 98-му десантно-штурмову дивізію з 3 полками, які зараз фронтально атакували Часів Яр в районах багатоповерхівок. Зараз ми це відео і бачимо, що уявляє собою цей мікрорайон після того, як працювала там російська авіація і артилерія. Наші війська зараз мають лінію оборони на захід від каналу Сіверський Донець-Донбас. Це така штучна перешкода, яку ворог спробує там перетнути або на півночі в зоні Калинівки, або на півдні по лінії Іванівські Ступочки. І наші військові, зокрема з 24-ї бригади, кажуть, що оборона міста продовжується і мета оборони Часів Яру полягає не лише в тому, щоб утримати місто за будь-яку ціну, а насамперед, щоб ворог втратив набагато більше ресурсів і позбувся наступального потенціалу. Доля Часового Яру буде залежати від сил та засобів, які використовуватимуть обидві сторони для нападу і оборони, і від уміння керувати цими силами та засобами. І, до речі, є оцінки, що без значного посилення противника угрупування агресора біля Часів Яру з інших напрямків наші сили оборони можуть утримувати це місто, ну, принаймні до жовтня, може навіть і далі, тому що, повторюю, все буде залежати від сил і засобів з обох сторін. Що ж до інших напрямків, то під Торецьким ситуація для сил оборони також вкрай складна. Ворог тут має, за різними оцінками, десь до 10 тисяч особового складу, це більше, ніж наших військ. Вчора мав розмову з офіцером з 95-ї окремої десантно-штурмової бригади з цього напрямку. Він каже, що ворог на окремих там напрямках під час наступальних дій може мати перевагу навіть до 10 до 1 на користь противника. І підрозділи зараз реалізують таку тактику мобільної тактичної оборони з контратаками, аби уповільняти просування противника. Лінія зіткнення зараз проходить у міській забудові Торецька і Фактично зараз противник стримується насамперед за допомогою артилерії, а також FPV-дронів. Військові переконані, що ворог не зможе просунутися вглиб міста Торецьк. І також ворог має певні тактичні просування на Покровському напрямку з намірами перерізати шосе Покровськ-Краматорськ, а потім розпочати наступ на північ у напрямку Костянтинівки та Краматорська-Слов'янська. Але це сценарій, який малює собі в голові противник, але в будь-якому разі все буде залежати від того, які підходи використають наші Збройні сили, аби заблокувати просування противника. І ми можемо таки відзначити, що зараз ворог прагне використовувати ті можливості на полі бою, які сформувалися, зокрема, нашими пробуксовками з мобілізацією і затримками з надходженням зброї та боєприпасів від наших партнерів. Але зараз ця ситуація стабілізується певним чином. І тут наведу оцінки нашого Центру оборонних стратегій, це український аналітичний центр, і він каже, що при оцінці сили противника фахівці цього центру стверджують, що Збройні сили на поточному етапі Російської Федерації, Збройні сили Російської Федерації залучили понад 75 від усіх відсотків від усіх наявних ресурсів, тоді як сили оборони України зараз використовують до 30%. При цьому українська сторона, як наголошують експерти Центру оборонних стратегій, зберегла резерви, в тому числі ті, що зараз пройшли навчання в країнах Європейському Союзі, а ворог практично не має резервів. Можливо, це занадто оптимістичний висновок, можливо, він реалістичний, але лише практика буде критерієм істини цих та інших оцінок. А також ми знаємо, що успіх на полі бою залежить і від рівня опанування технологій, і від швидкості адаптації до змін на полі бою.